Коли жінки виходять заміж, вони настільки стають чутливими, що відчувають, коли на карточку чоловіка падають гроші. Замужем – це коли ти вранці тільки розплющила очі, а над тобою вже трясуть однією шкарпеткою і питають: «А ти не знаєш, де друга?» Доставка газу платна, на черзі доставка води та світла, потім лічильник на ніс та дупу, вдих гривня, видих дві, перднув три. Теща дзвонить зятю. В квартирі запах газу, що робити? Зять: оу, а ви ж жінка віруюча? Запаліть свічку і помоліться. Коли жінка перестає їсти після шостої, вона починає гризти чоловіка після сьомої. Кожному чоловікові, який придбає для коханої до Дня Святого Валентина пательню, казка в подарунок. Ви ще не скористалися нашою новою послугою, а ми вже зняли з вас гроші. Київстар на два кроки попереду. Коли Галя повернулася з пивом, включила футбол, розділась до гола і лягла біля Василя, Василь зрозумів, що автомобіль ремонту не підлягає. О! Якщо я встаю з правої ноги, то день буде вдалим. Якщо моя жінка встане невиспана, то до сраки моя права нога. Третя година ночі, дзвінок в двері, вже трошки старший чоловік відкриває двері. Ой, а ви хто? Ми грабіжники. О, а що вам треба? Золото. А багато? 100 кілограм. А 105 хочете? Ну, давай 105. Маринка, золоце, вставай, за тобою прийшли. Після сварки з чоловіком Наталка завжди робила йому каву, бо плюнути в писок було трохи ризиковано.
Їде Путін з водієм на мерседесі по селу. І тут на дорогу вискакує свиня. Ну і вони її задавили. Путлер виповз із машини і каже водію: "Слухай, тримай 100 баксів і йди в село, знайди господаря свині і віддай гроші". Чекає він годину, дві. Тут з'являється водій п'яний в чіп. "Путинятко, ти що так нажерся?" "Та я поклав свиню в мішок, пішов на центр села і говорю: я водій Пуктіна, я вбив цю свиню. І тут мені всі як давай наливати".